«Європейська солідарність» третій рік поспіль вимагає терміново ухвалити закон про заборону в Україні діяльності російської церкви. Відповідні звернення представники партії «Європейська солідарність» спрямували до Верховної Ради України по всій країні, в тому числі і в Полтавській обласній раді.
У нас постійна і послідовна позиція, та, яка стосується заборони церкви Московського патріархату в Україні. Особливо актуальним це набуло значення після того, як дехто типу Кирил почав озвучувати, що він оголошує священну війну на духовному рівні нашій країні. Можу підтвердити, що за допомогою всіх фракцій консолідовано в облраді було прийнято звернення стосовно заборони фактично церкви Московського патріархату і направлено відповідно до Верховної Ради.
Наразі законопроект у Верховній Раді пройшов відповідні читання, але остаточного рішення щодо заборони церкви МП в Україні досі немає, підкреслюють в «Європейській солідарності». Додають, в Миргородській громаді вже дві церкви перейшли з УПЦ до ПЦУ.
Село Попівка і село Черевки. У нас був перехід такий досить плавний. Це була воля громади і релігійної священника. І отче Андрій зараз править. У нас так два села так безболісно перейшли, і всі люди щасливі.
Перейшов до Православної церкви України одразу після надання Україні Томосу, тобто з 2019 року, протоієрей Павло Якименко, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці в селищі міського типу Шишаки.
Взагалі я родом з Донбасу, і що таке війна, я знаю особисто, тому що ще в 2014 році, коли Росія напала на східну частину України, анексувавши у нас і Крим, і частку Донбасу, і я з міста Дружківка, і я побачив, що це таке війна в реалі. І виховувався я як на Донбасі, і був прихожанином російської церкви. Не було там тоді українських церков. А коли в 2019 році українська церква отримала томос від Вселенського патріарху, я був священник на Полтавщині вже, служив в Хрестовоздвиженському монастирі, я одразу прийняв рішення перейти до української церкви, тому що священник, він повинен служити Богу і своєму українському народу.
Про зв'язок УПЦ з Росією свідчать численні факти колабораціонізму та судових рішень щодо держзради, співпраці з окупантами кліриків УПЦ. Від початку повномасштабного вторгнення виявляють бажання приєднатися до Православної церкви України дедалі більше парафіян області, адже у них є прагнення української ідентичності, наголошує депутатка від «Європейської солідарності» Наталія Гранчак.
Цінності – це фундамент у нашому житті. Згідно нього ми робимо свої рішення, ми діємо і ми робимо або не робимо добро. Чому важливо робити добро? Тому що тоді не буде тої ж самої війни. Якби Путін був добрим, то війни б не було, не гинула б така кількість людей. Ну і другий момент – це те, що церква, саме українська церква, вона відстоює і несе національні ідеї.
Тому що коли ми бачимо і дивимося на російську церкву, то вона несе російські наративи.
Загалом від початку 2022 року в ПЦУ перейшли 18 релігійних громад Полтавщини, зазначили представники фракції «Європейська солідарність».